Я знаю, ти мене почуєш, а наші хлопці дуже сильні, хоробрі соколи вони, ідуть на все, щоб захистити коханих і близьких своїх. Благослови солдат могутніх і дай їм сили, щоб вони здобули славну перемогу, і ми щасливо зажили.
Я знаю, що ти мене почуєш. Грабують все і всіх лякають, жінок невинних і дітей, що в бомбосховища тікають, щоб залишитися живими. Невже так можна, Боже милий, знущатися з людей живих, що нещодавно собі жили в своїх домівках без війни?
Я знаю, ти мене почуєш. Давайте скажемо спасибі хоробрим хлопцям, що весь час боронять нашу Україну і захищають нас. І день, і ніч без відпочинку вони женуть цих підлих змій, що так підступно лізуть, лізуть на нашу землю і наш дім.